Сьогодні в проєкті «Перші кроки незалежної України» усні свідчення полтавців своїми спогадами щодо відзначення двісті вісімдесятої річниці Полтавської битви поділиться відомий полтавський громадський діяч, відомий художник Олександр Іванович Келим. Вітаємо вас! Дуже вдячні за те, що ви завітали до нашої такої <clears throat> імпровізованої студії і що погодилися розповісти нам про ті події, не такі вже й далекі, але вже є певні спогади.
Дякую.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий на дворі така подія надвигалася, який був настрій, як ви особисто це відчували і що було в Полтаві?
Так. І звичайно, що, звичайно, що ця перестройка — це був такий свіжий ковток повітря, і він, я думаю, сприймався всіма такими людьми демократичних поглядів як початок нового життя. Абсолютна зміна ситуації в країні, зміна влади, відповідно, яка мусила за цим наступити. Такі настрої були в суспільстві. І, звичайно, що тут відразу все це проявилося конкретно в Україні таким національно-патріотичним піднесенням, можна сказати. Так як е, тисячі і тисячі українців були пропущені через ці концтабори колимські і сибірські. І ці всі люди, вони те не, не вибачили, звичайно. До сьогодні не вибачили. Ось. І е, почали утворюватися перші такі неформальні організації, як у нас, наприклад, в кінці вісімдесят восьмого року створились е, Центр громадських ініціатив, ми його назвали, цю організацію. Там було біля п'ятдесяти чоловік, зразу записалося. Це були так звані неформали. Ось. І це в повітрі, розвал Радянського Союзу, без сумніву, він в повітрі вже відчувався, він нухтував у повітрі.
Відчувався.
І те, що відбулося в дев'яносто першому році, це абсолютно природній, я думаю, кінець цієї Совдепівської імперії. Даремно ці закиди робили Горбачову, що це Горбачов розвалив, і багато сьогодні це кажуть, Горбачов розвалив Радянський Союз. Ні, він, він розвалився як глиняний колос. І конкретно його розвалив американський президент Рейган, який під час виборів був сказав: ми розвалимо Радянський Союз. І на питання, що будемо воювати, він сказав: ні, воювати не будемо. Ми його розвалимо гонкою озброєння. І оті парасольки, Пригадуєте, вони робили парасольки, це ж якраз в кінці вісімдесятих років, це їхня програма парасольки, значить, захисту від ракет, від ракетного удара.
Угу.
І, звичайно, Радянський Союз не потягнув фінансово. І все. І оті порожні прилавки, це через те, що плюс падіння ціни на нафту. Те, до речі, яке відбувається сьогодні, я думаю, це те, яке зруйнує режим Путіна. Не санкції, а падіння саме ціни на нафту.
Ну ви вже зараз більш про тисяча, про дев'яносто перший розповідаєте, а давайте все ж таки про вісімдесят дев'ятий, коли ця подія як річниця з дня Полтавської битви, які настрої панували, і що, як ви дізналися особисто про цю подію?
Так. Ну так, це, це, це одна із перших таких. Угу. Отже, вісімдесят дев'ятий рік. Звичайно, що всі ці дати, вони нами відстежувалися і були, можна сказати, під контролем. Всі ці дати. Одні дати, які були гарні, ми їх відзначали, як могли, інші розвінчували, так би мовити, які були притягнуті за вуха, і там за радянських часів вони були розкручені і так далі. І ось у вісімдесят дев'ятому році е, мене запрошують в міськком партії. Ось це зараз будинок цей поряд з головпоштамтом, там, де дитяча мистецька школа. Приїхав, приїхав я туди, там сидить така ціла когорта людей, і мені, значить, ставлять таке питання, що ось тут буде скоро річниця Полтавської битви, і до нас збирається приїхати з Росії така організація під назвою «Росія молодая». Вони хочуть тут походити по Полтаві, в них є там такий потішний полк, вони мають всі однострої, рушниці, зброю, значить, того часу Петрівську. І вони хочуть походити по Полтаві, помарширувати, там провести якісь е, такі е, відтворення цієї битви на полі Полтавської битви. Як ви до цього відноситесь? Ну, я сказав, що, звичайно, ми це не дозволимо робити. Просто не дозволимо. Ну, вони кажуть мені, ну добре, ось вони через тиждень приїде делегація, яка хоче з вами зустрітися і обговорити цю ситуацію. Потім по, мені пізніше перетелефонували, сказали, коли це буде відбуватися, і ми зустріли їх на південному вокзалі, і приїхав вагон, цілий вагон. <clears throat> Ось, два автобуси були, їх забирали.
Там на Майдані біля Південного вокзалу зібралось було десь, мабуть, біля п'ятисот людей. Ось з прапорами, і створили їм такий коридор, пропустили через коридор з криками «Ганьба», значить. Ось, і слава Україні. Ну, вони були, звичайно, перелякані, це було по них видно. Сіли з ними в автобус, приїхали на поле Полтавської битви і там вже переговори. Я їм сказав, що справа в тому, що ми, ми не проти таких культурологічних відзначень всіляких подій, але вважаємо, що нас, саме на сьогоднішній день це дуже недоречно, коли народ обізлений, там порожні полиці магазини, настрої такі в людей підскочили, можна сказати, антиросійські, антирадянські, відповідно, антиросійські, тому що справа в тому, що в переважній більшості людей, я думаю, в усіх республіках Росія асоціювалася з Радянським Союзом. І це, це все, що йде від Москви, це від, від Росії, відповідно, від Радянського Союзу. От. Що е, дивно до цього додав би, що людей, які живуть у нас, є росіяни, або ті, що російськомовні, ті абсолютно в україномовних людей не асоціюються з Росією. Цього нема. Це, це просто свої російськомовні, так би мовити. А от Росія, росіяни і Кремль їхній, це є Росія, це є Радянський Союз. Носії імперії цієї, так би мовити. Так, і я сказав, що ми могли б спокійно виставити і наш такий зустрічний полк козацький, і зробити якесь дійство нормально. І французи, наприклад, у себе постійно це проводять, не дивлячись на те, що вони потерпіли поразку, були Наполеон. Але вони в себе це проводять спокійно. Це дійство, яке збирає десятки тисяч людей і приносить немалі гроші. Воно, з одного боку, це є історична подія, яка є історичним фактом, її не приховаєш, чи як перемогу, так і поразку. Ось, а коли це людям піддає якогось доброго настрою, до того ж, то чому це робити? Але зараз ми заявили, що проводити це не будемо, і тому це робити не треба. І я сказав, що надіюсь, по вашій зустрічі ви зрозуміли, як це буде. І все, вони на цьому поїхали. Оце фактично був і, і початок, і кінець відзначення цього, цієї дати саме в вісімдесят дев'ятому році.
Тож ні, ні о якому святкуванні мови не було. Ви відразу сказали, що це відзначення, і це була така категорична, аргументована ваша позиція.
І не було, так. Так. Так.
А як ви вважаєте, ну, що саме вас надихало, надавало вам силу бути таким сміливим в тій ситуації? Це ж все ж таки ще вісімдесят дев'ятий, навіть не дев'яносто перший.
Це, це я вам скажу абсолютно відверто і аргументовано.
Це я не можу визначити, і це ніхто не може визначити. А якщо буде щось плести, то буде брехати. От робив це.
Добре.
Робив це, тому що хотів це робити. Отак я б сказав. Я хотів це робити.
Ну, ви так відчували, ви так відчували, що треба робити саме так.
Я, я, я відчував, що, що це треба робити. Да, це треба робити. Це, це справедливо, так би мовити.
Тож гострих якихось конфліктів уникли.
Це добре.
І як ви вважаєте, чому? От що допомогло?
Ну, гострих конфліктів уникли, тому що все-таки не було ще такої озлобленості, як, як зараз є в народі, розумієте? Справа в тому, що там була ще така цікава ситуація. В принципі, люди звинувачували в усіх проблемах Радянський Союз, радянську систему. І вони думали, що ось як Радянський Союз розвалиться, все стане добре. У нас буде добрий, добра влада, не олігархи такі падлюки, а буде добре, чесні, совісні люди керувати Україною, і Україна буде добре жити. І, звичайно, ми, ми мали е, колосальні стартові можливості. Я вам скажу відверто, що я добряче цікавився економічними питаннями. І без сумніву, що Україна мала самий кращий старт, саму кращу стартову позицію з усіх радянських республік. Не дивлячись на те, що зосереджений, можна сказати, природні ресурси зосереджені в Росії були. Це нафта, ліс, газ в Росії. Але Україна мала виробництво, надзвичайно потужне виробництво. І воно було зосереджене в основному в Україні, а не в Росії, в Радянському Союзі. Але те, що трапилося після того, як Радянський Союз розвалився, це сьогоднішня біда.
Повернемося трохи ще раз у вісімдесят дев'ятий рік. І ви вже сказали про своє особисте ставлення. А як оточуючі ставилися і до події, і до вашої поведінки в цій події? Чи підтримували, чи була загроза життю?
По-різному, можу, можу сказати, по-різному, ні, ні, це загроза життю, раді Бога. У нас, у нас в постійному житті ми всі ризикуємо.
Все було спокійно.
На вулицю вийшов, машина може збити, вже ризик.
Ну, тож ставлення оточуючих, громади Полтавської.
Вже ризик. По-різному було різне ставлення, і було і з розумінням, і було і ні. Точно так, як це воно є і сьогодні, я скажу вам. Тому що ніколи не може такого бути, щоб от всі так були за одне. І, в принципі, це добре. В принципі, це добре, тому що повинні бути різні думки, і, і в боротьбі різних думок досягається істина, так би мовити.
Народжується, так.
Ось так. І я думаю, що просто це закономірно вилилося от В ту нашу акцію в дев'яностому році від ката Петра до ката Сталіна, яку ми провели, такий живий ланцюг від поля Полтавської битви до Трибів, до масового поховання сталінського режиму, і вставлені навіть до відзначення трьохсотліття Полтавської битви, саме як до відзначення, а не до святкування. Дуже прикро, що по сьогоднішній день немає пам'ятника українським козакам, які загинули під час Полтавської битви. Ця спроба пам'ятника була ось оцей хрест, який стоїть загиблим козакам, так би мовити. До речі, це русизм, це дуже неправильно написано. То, що козакам, які загинули, а загиблим це погибшим. В українській мові так не вживається термін цей. Українським козакам, які загинули, це раз. По-друге, тоді була створена комісія, розумієте, і комісія е, е, з таких дуже поважних людей виробила текст такий, що українським козакам, які загинули під час трагічних для України подій тисяча сімсот дев'ятого року. Отак повинно було там бути викарбовано. Якби пам'ятники українським козакам, бо в нас є росіянам від росіян, росіянам від шведів, шведам від росіян і так далі. А от українським козакам, які саме тоді загинули, нема. Але от Кукоба зробив так, що це, це невідомо яким козакам.
Чи був резонанс для вашої особистої долі від цієї події і для громади Полтавщини?
Ні, я, ні, я думаю, резонансу <laughs> особливо не було.
Ні. Це така була звичайна, проста подія, але це був крок такий, да?
Локальна дуже подія. Так, так.
Для того, щоб
Так, це був, це був один із кроків, яких було дуже багато, із різних подій, можна сказати. Дуже багато. Тоді подій було дуже багато і самих різноманітних.
вони так нанізувалися потихеньку, і це потім вже в дев'яносто першому році можна було вже казати про незалежність.
Так.
А ця акція, про яку ви згадували, від ката Петра до ката Сталіна, вона більш значущою була для полтавців.
Звичайно, звичайно. Це були задіяні тисячі людей, і тисячі людей приїжджали в Полтаву для участі в цій акції. З усієї, з усієї України люди були. Із Запоріжжя, з Дніпропетровська, із Львова, з Івано-Франківська, з Києва. Ось і це ж, ну, стояли, уявіть собі, ланцюг стояв людей, ну, з розривом метра три один від одного, два-три метри, аж від поля Полтавської битви, від музею Полтавської битви, і за південний вокзал в Треби, туди ще кілометра два. Оце такий ланцюг стоїть.
Коли ви замислювали таку масштабну акцію, сподівалися на те, що стільки людей прийме участь?
Сподівалися, звичайно. Сподівалися завжди. А вже хвилювалися, що особливо, особливо я вам скажу відверто, що я особливо хвилювався за перший мітинг, бо я знав, що якщо люди перший мітинг не прийдуть, то не прийдуть дуже довго.
Ну, хвилювалися, що а вдруг?
Я це знав, так як Психологією займався ще як в інституті в художньому навчався, то займався психологією. Я, я знав, що в таких акціях, в таких моментах дуже важливий перший крок. От якщо він відбудеться, тоді далі піде легше, легше, легше. А якщо ні, то ні. І тому перший мітинг, на якому було там десь, ну, по таких різних оцінках, від трьох до п'яти тисяч людей було. То це було дуже таке вражаюче дійство, можна сказати. А потім вже воно пішло. Тоді вже по десять-п'ятнадцять тисяч було так нормальне явище. Так.
Тож ми з вами трошки згадали події вісімдесят дев'ятий, дев'яності роки. Дуже вдячна вам за ці спогади. Гадаю, що ми ще будемо зустрічатися і на інші теми з вами спілкуватися.
Будь ласка.
Вам здоров'я, перш за все, нашій Україні слава!
Дякую. Героям слава.